Зізнатись? Здивувався він. Так, зізнатись. Вона вимовила ці слова навмання, відчайдушно намагаючись затримати його увагу. Мабуть, хоче сказати про колишнього коханця, зневажливо мовив він. Ні, відповіла Елікс, про дещо інше. Ти назвав би це, гадаю, так, ти назвав би це злочином. І вона негайно ж зрозуміла, що зачепила потрібну струну. Його увага зосередилась і затрималась на ній. Елікс побачила це, і до неї повернулось самовладання. Ти краще б сів, спокійно порадила вона. Сама вона перейшла кімнату і сіла на своє звичайне місце, навіть нахилилась і підняла шитво. А за завісою спокою гарячково придумувала, що говорити,